Неможливо ні з ким познайомитись, неможливо знати когось, якщо не відкриватись один одному. От я хочу, щоб ви це зрозуміли. Якщо не відкриватись один одному, неможливо познайомитись будь з ким. От якесь там мімольотне, от, ну, людина, наприклад, зайшла в якесь кафе, замовила собі каву. Ну, вона ж спілкується з людиною, у той, у якої замовляє каву. Ну, відносин же ж в кінці кінців не відбувається. Чому? Навіть якщо у неї ім'я написано тут, на бейджику, і ви звернетесь до неї на її ім'я, ще не, не говорить, що у вас будуть якісь відносини. А, наприклад, якщо там хтось там вирішив познайомитись з цією людиною, він починає відкриватися перед цією людиною. Відкриватися. Тобто демонструвати себе справжнього, то, що у нього всередині. Ну, сподобалася ця людина, наприклад. Бог по відношенню до нас відкрився через Сина свого Ісуса Христа. Вже давно. Чомусь люди не всі перед Ним відкриваються. Не хочуть бути з Ним знайомими, не хочуть знати Його ім'я, не хочуть мати з Ним відносини. На жаль. Закликати Його ім'я – це відкритися перед Ним для того, щоб мати відносини. Відкритися таким чином, щоб, ну, стати з Ним, як Христос сказав, друзями, щоб стати Його сином чи дочкою, щоб бути разом, щоб мати відносини та життя.